Він мало говорив, лише по суті, не обіцяв багато і не брехав, він просто був в житті її присутній. І за це нічого геть не вимагав. А їй красивих слів не бракувало, наслухана їх сотні за роки, та щось завжди у серці оберталось, коли торкався він її руки. Вдяглася тепло? Чи сьогодні їла? Чого ти плачеш? Сльози витирав і обіймав, коли душа боліла, і коли спала, ковдрою вкривав. Отак удвох їх повела стежина, а що ще треба людям у житті? Любов – це не слова, любов – це вчинки, бо саме в них вся сила почуттів. Слава Україні! З коханням у серці разом переможемо!